Дане відео є частиною циклу про найкращі преміумні танки гри. Конкретно зараз ми говоримо про рейтинг важких танків. Огляд машин з 7 по 4 місце вже є на каналі. Якщо цікаво, посилання на них знайдеш в описі. Також, якщо дане відео сподобалось, протисни вподобайку, адже вони пришвидшують вихід наступних частин, які з'являться на каналі вже в найближчий час. І трійку кращих важких танків відкриває італійський жеребець Bisonte C45. В минулому відео я зазначав, що відрив між третім та четвертим місцем в даному рейтинзі мінімальний. Тому в тих чи інших моментах я буду вдаватись до порівняння даних машин між собою. В об'єкти 703 та Бізонте є свої відмінності та геймплейні особливості. Проте, в цілому, це приблизно рівносильні машини. Ключовим фактором, який і розділив дані танки в топі по своїх місцях, стали їх кути вертикального наведення. Бо в совка вони лише мінус 5, в той час як в італійця мінус 10. А це означає, що останній буде більш універсальним та простим в застосуванні. Яка б мапа не випала, з вибором позицій в нього проблем виникати не буде. Бізонте, як і гілка прокачуваних важких танків Італії, має на озброєнні гармату з механізмом дозарядки. Дана механіка має свої як позитивні, так і негативні моменти. До очевидних переваг варто віднести те, що для зарядки барабану не обов'язково його відстрілювати повністю або скидати вручну. Видав один-два постріли, і поки переїжджаєш чи просто стоїш в укритті, гармата сама дозаряджається і не потребує зайвих обдумувань та вагань. Однак, разом з тим, в більшості ігрових ситуацій краще не видавати барабан повністю, по можливості стріляючи лише останнім снарядом, адже він заряджається найшвидше 11,5 секунд в базі. За необхідністю можна видати і другий постріл, який заряджається вже 14,4 секунди. Помітно довше та все ж терпимо. Третій постріл, заряджання якого складає 16,3 секунди, потрібно видавати лише в крайніх випадках. До прикладу, якщо є розуміння, що це ваш останній дамаг в бою, або коли потрібно добрати шотний танк, аби не втрачати від нього зайві ХП. Це, звісно ж, вимагає більшої розсудливості та виваженості в боях. Однак нічого суперважкого в цьому все ж нема, бо до даної механіки звикаєш боїв за 20-30 максимум. Коли ж звикнетесь, то з дозарядкою стане навіть простіше грати, ніж з класичним барабаном з тривалим КД. Бо, як я вже казав, поки ти переїжджаєш, стоїш і так далі, гармата заряджається сама по собі. В той час як на Сумуа, видавши 2-3 снаряда з 5, при відсутності суперника в прицілі, вам доведеться зважувати всі за і проти. Думати, чи варто зараз йти на КД, щоб не стояти з неповним барабаном, чи все ж таки не варто, бо як тільки натиснеш кнопку перезарядки, так зразу суперник або бортами перед носом почне кататись, або взагалі вкатить на тебе, поки ти 30-35 секунд будеш повністю безпомічним. На італійцю цих роздумів нема і бути не може. Механіка все робить за тебе сама. Також дозарядка часто дозволяє володіти ініціативою в бою.
В тому сенсі, що той самий Бізонте може як стояти перестрілюватись в позиціонці, використовуючи останній снаряд в барабані, тобто, по суті, граючи як циклічний танк, так і вкатити, коли просадить суперника до такої кількості ХП, яку зможе забрати з барабану. В той час як суперник, навіть маючи перевагу по ХП, не зможе в'їхати та задавити італійця м'ясом, адже в того барабан, який майже неможливо підловити на розрядці. Звісно ж, якщо не грати на італійцю бездумно. Очевидно, гармату італійця ідеально назвати ніяк неможливо, бо є довге зведення в 2,6 секунди, базовий розкид в 0,4 та поганенька стабілізація. Однак це та плата, яку необхідно платити за переваги, які дає йому система дозарядки. Окрім комфорту стрільби, до негативних моментів можна віднести хіба що швидкість польоту кумулятивного снаряду, яка складає 800 метрів на секунду, що об'єктивно некомфортно. В іншому гармата більше ніж достойна. Разова шкода в 360 одиниць. Для циклічного тяжа небагато, але для барабанного цілком достойний показник. Перезарядка між пострілами в 3 секунди, чого якраз достатньо, щоб дозводитись. Базове пробиття 218 мм. І оскільки це бронебійний з хорошою нормалізацією, то пробиватиме він краще, ніж номінально кращий підкалібр 703, в якого пробиття 221 мм. Варто ще сказати декілька слів про шкоду на хвилину, бо у італійських танків з дозарядкою з тим переважно є помітні проблеми. Ріночеронте та Проджетто 65 не дадуть мені збрехати. Однак в Бізонте з цим особливих проблем нема, бо даний показник в базі складає 1877 одиниць. Так, це не рекорд, але той же 703 має лише на 70 одиниць шкоди на хвилину більше. Тому це цілком в балансі. Особливо враховуючи такий важливий козир в рукаві, як барабан з дозарядкою. Тим більше на фоні прокачуваного аналога Progetto 54, шкода на хвилину в якого складає смішні 1500 одиниць. При тому, що і разова шкода також менша – 320 проти 360. Та й Ріночеронте з його 1900 шкоди на хвилину Бізонте майже не поступається. Хоча, здавалось би, тут має бути перевага в плюс 2 рівні. Однак танк – це не тільки гармата, особливо коли мова йде про важкий танк, адже не менш важливою складовою є його броня. І тут в Бізонте все дуже достойно. Він має заброньовану башту без відверто слабких місць в лобовій проекції. Однорівневі бронебійні та більшість голди танкує впевнено. Традиційного лючка чи комбашти тут як таких нема. Більше того, башта майже по всій площі закрита екраном, що дає зайвий бонус при танкуванні кумулятивів та зменшує отриманий дамаг від фугасів. Звісно, про якусь ультимативну броню тут мова не йде, і високорівневі танки так чи інакше голдою її пробивати зможуть. Також є невелика вразливість під гарматою. Однак не потрібно забувати, що ми тут говоримо про танки 8 рівня, Вони не повинні відбивати взагалі все. Так що в будь-якому разі, як на восьмий рівень, це дуже хороша в плані броні башта. Тим більше, що нею зручно користуватись. Адже до хорошої захищеності в Бізонта є кути вертикального наведення в мінус 10 градусів. А це дуже хороша зв'язка. Граючи від рельєфу, можна збільшувати нахили броні башти, що ще більше ускладнить її пробивання, а також допоможе заховати вразливі місця на корпусі, бо 200 мм в верхньому бронелисті здатні танкувати хіба що в топі, а в однорівневих боях, чи тим більше внизу списку, вже не створять нікому проблем, як і паперовий нижній бронелист, який краще ховати навіть проти шісток. При цьому від борту Бізонте здатен танкувати впевнено. 75-мм борт це дозволяє робити. І на цьому переваги італійця ще не закінчились, бо до таких однозначно варто віднести його чудову рухливість. Максималка вперед аж 50 км на годину. В Ріночеронте для порівняння вона складає лише 40 км. Так, питома потужність не космос, всього 13 коників на тонну. Але цього достатньо, аби Бізонте навіть без турбіни їхав стабільно свої 40-45 км. От про запас міцності нічого хорошого вже сказати не можна. 1400 одиниць для важкого танку 8 рівня зовсім несерйозний показник. Тому без загартування йому не обійтись. Окрім нього, в збірочку, звісно ж, закидаємо стабілізатор, щоб хоча б частково виправити один з головних недоліків нашої гармати. Третім обладнання можна поставити і турбіну, аби доставляти піцу максимально свіжою. Але я б рекомендував все ж додатково покращити комфорт стрільби. Наприклад, експериментальною системою керування вогнем, але й покращені механізми повороту чи приводи наведення теж цілком згодяться. По польовій модернізації все максимально стандартно. Всюдихідне шасі в першій парі, звукоізоляція в третій. В другу не ліземо, бо що розкид, що зведення в Бізонта є слабким місцем. Нема сенсу на капельку покращувати щось одне, додатково погіршуючи інше. Відчутного ефекту все одно від цього не буде. По екіпажу теж все дефолтно, та по суті не відрізняється від об'єкта 703, за виключенням хіба що зовсім косметичних змін. Типу, на командира замість екстремальних умов можна поставити гострий зір, бо Бізонте базовий огляд непоганий і його цілком є сенс розганяти. А на механіка водія замість знавця двигунів майстер тарану або надійне розташування, адже в італійця і так максималка першокласна. У випадку з заряджаючим, як і на 703, краще проігнорувати навичку інтуїція, бо на дозарядці вона працює криво. Якщо у вас повний барабан і ви спробуєте змінити тип боєприпасу, то отримуєте бонус лише до зарядки першого снаряду. Тобто два наступні будуть заряджатися повністю. Очевидно, що в такому нема ніякого сенсу. В цілому ж, Бізонте очевидно є одним з найкращих преміумних танків як для фарму, так і для приємної гри в цілому. Він значно простіший в реалізації, ніж Сумуа завдяки наявності броні.
Простіше грається на більшості мап, ніж 703 завдяки кутам вертикального наведення, а також встигає за швидкими боями, оскільки має чудову рухливість та барабан з дозарядкою, який при грамотному розподіленню снарядів по ходу бою дасть влити в кінцівці непоганий дамаг, як і зменшить шанс бути пійманим на перезарядці зовсім безпомічним. Однак через низку недоліків, таких як поганенький комфорт стрільби та посередня шкода на хвилину, Бізонте все ж не може зайняти друге чи навіть перше місце в даному топі. Якщо ж відео сподобалось і цікаво побачити продовження, протискайте вподобайку, бо вони пришвидшують вихід наступних відео. Окрім цього, можеш підписатися, аби ці наступні відео не пропустити.